Добрий день, підписники та гості мого села на Полтавщині. Приємно вранці прокидатися, коли на вулиці світить сонце, на підвіконні тішать погляд квіти, це завжди додає гарного настрою. Так як мої відео виходять дещо із запізненням, бо увесь цей процес займає трохи часу, щоб змонтувати та обробити, то скажу відразу, що цей сонячний ранок не сьогодні. Так було 31 березня. Сьогодні і вчора хмарно та й дощ, тому такий початок як бонус для доброго настрою. За вікном блакитне небо, скоро абрикоса зацвіте, у мене орхідеї, гіпеаструми з великими ароматними квітами. Отакі подарунки роблять мої близькі люди, знаючи мою любов до квітів. На вулиці трактори гудуть, скоро будемо городи орати, садити та нових врожаїв чекати. А це ранок на господарському дворі. Качур уявив себе господарем домашнього птаства, сидить на даху білого будиночка, бундючиться, бо ж вище усіх. Але ж насправді головний тут півень. І своїм голосним співом він про це сповіщає. Качур не здається, хоче показати, який він літун вправний. Але йому бракує сміливості. Полетить чи не наважиться? А півень сміється з нього. А ну ж, полетів. Друзі, коли на вулиці дощ і не вистачає сонця і яскравих кольорів, то взяла оце гарбуза та й надумалася спекти кекс і зварити кашу. Сорт гарбуза арабатський, полюбляю такий. Отож, почистила, порізала. На кашу завжди різала дрібними шматочками. Сьогодні вирішила потерти, щоб пришвидшити процес. Насіння вибрала, лежить на котлі, підсихає. А навіщо воно мені, якщо вже зібрало достатньо для посадки, щоб нічого не пропало, як ото кажуть. Кашу налагодила. Навіщо так багато? Щоб тиждень їсти? Ну, просто для кекса потрібно всього 250 грамів гарбуза. То щоб отой гарбуз не перекладати потім з місця на місце, нехай буде каша. Вдома її, крім мене, щоправда, ніхто не їсть. Пригощу свого брата. Він, як і я, невибагливий до їжі. Отож гарбуз нехай вариться, а я приступаю до приготування кекса. Не пам'ятаю, де взяла цей рецепт, скажу, що готуватиму вперше. Сподіваюся, що не заганьблюся перед вами, бо я не належу до дуже вдатних кухарок та кулінарок. Отож, починаю. Всі необхідні продукти взяла. Добре, що яйця домашні, бо був би не дуже кекс дешевим, зважаючи на ціну яєць. А взагалі віддаю перевагу всьому простому, в тому числі рецептам. Не люблю заморочуватися. Спочатку добре збила яйця з цукром, потім додала олію, борошно, ванільний цукор, розпушувач. 2 ложечки вдома не знайшла, то додала соду замість нього.
Все добре розмішала. Після того додала тертий гарбуз і родзинки. Ще раз добре перемішала все. Ой, у мене немає штатива, я не можу однією рукою, тому відключаюсь. Тісто вилила у форму і поставила у духовку, розігріту до 180 градусів. У рецепті написано 35-40 хвилин випікати, але в мене духовка газова, випікається довше. Поки морочилася з тістом, каша моя вже готова. <clears throat> Не забувай слідкувати за духовкою. Поки кекс випікається, о, видно, вже від стінок відходить. Поки кекс випікається, я вечеряю. Отака в мене каша на воді. Я молока з дитинства не люблю. Тим часом кекс уже готовий. Відстає від стінок, буду діставати, сподіваюся, із форми добре вийметься. Оце такий гарбузовий кекс у мене вийшов. Зверху ще пудрою цукровою посиплю, та й буду чай пити. Думаю, що буду ще готувати за цим рецептом. Нескладний. У мене ще кілька гарбузів лежить. Оце такий усередині. Ну, видно, що добре пропечений. До речі, м'який. Ось так натискаю. Видно, що м'якенький, не ливкий. Чай вже заварила, тому смачного мені. Якщо хтось такий схоче приготувати кекс, то напишіть, чи сподобався вам. На камеру плямкати не буду, залишу поза кадром. Ще з гарбуза я готувала булочки, але там треба робити тісто дріжджове, то довго. А це швидко готується. Напишіть, що ви готуєте із гарбуза. Буду вдячна за коментарі. І для тих, хто додивився, в кінці бонус. Минулорічне квітування моїх тюльпанів, садочка мого і всього, що росте на моїй садибі.
На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Хочу подякувати всім за перегляди, за коментарі, які ви пишете. Мені дуже приємно їх читати. Дякую за увагу до мене. До побачення. Все буде Україна. До нових зустрічей!